Звук снігу, да? Тобто звук,
А що це за матеріал?
це, це крохмал. Потім ми зробимо нейтонову е, рідину. Значить,
Після цього епізоду, в якому ми розповідали з Томою Зайнали, що таке сенсорні ігри і як за допомогою борошна і двох ложок можна зробити так, щоб ваша одинадцятимісячна дитина замість того, аби гоцати, бігати, стрибати, пригати і повзати, сиділа і заворожено дивилася, як все це взаємодіє круто. Я отримала дуже багато питань, а де купити цей сенсорний столик, а що краще в нього покласти, і вирішила записати це відео, аби відповісти на всі ті питання і, можливо, спростити е, життя, так як я його спростила собі, всім, у кого є маленькі діти, рік і старше. Е, власне, це відео для вас і для тих, хто підписався на канал, бо є перша, перша тисяча підписників і підписниць. Я дякую вам е, за довіру. Е, якщо ви ще не підписались, зробіть це. І давайте короткий огляд. Столик, який ви бачите на відео, і він фігурував в нашому епізоді попередньому, це флісат. Це його назва, його виробляє Ікея, яка, до речі, не працює під час війни в Україні, і тому купити його трошки складніше, ніж очікується. Тим не менше, цей столик є в доступі, хтось там його возить в Україну, і коштує він п'ять тисяч гривень. Я, коли про це дізналася, то подумала, що це трохи too much, тим більше я не знаю, чи буде взагалі моя дитина бавитися з тим столом. Тому я вирішила протестити, як і радила Тамара в епізоді, і взяла звичайне деко. Тобто оцю штуку, в якій ви запікаєте картоплю, я не знаю, або робите тірамісу, а, і повторила просто ту схему, яку запропонувала Тамара. Тамара запропонувала зробити так звану зимову казку, насипати в деко крохмаль, взяти якісь ложечки, кружечки, і щоб дитина ложками пересипала в кружки і подивитися, чи взагалі йому прикольно буде взаємодіяти з, ну, типу, крохмалем. Я таки зробила, і, на мій подив, мій син, якому одинадцять місяців, просто очманів, він сидів, він нікуди не хотів іти, він обмазався весь, він обмазав мене, він пересипав все, перекидав, нас також було сито, потім ми все замішали з водою, і це була так звана ньютонівська рідина, яка, коли ти тримаєш її в руках, тверда, коли кидаєш, вона розтікається. Коротше, в нього було дуже багато тактильного нового досвіду, він був вражений, і тому я вирішила, та, окей, а столик будемо купувати. п'ять тисяч гривень мені видалося too much для такої забавки, бо по факту цей столик – це організатор срачу. Та? Ми локалізуємо його в рамках якогось місця і надаємо срачу захопити всю кімнату. А, я пішла на о ел ікс. А, що треба гуглити, аби знайти собі такий самий е, столик, але дешевше? Це може бути сенсорний стіл, це може бути стіл для пісочної анімації, це може бути ам, Стіл пісочниця. Ось ці три е, кодові слова, за якими ви можете влаштувати собі пошук. Ну і, власне, я натрапила також на стіл пісочниця, вони всі виглядають по-різному. Е, найоптимальніший варіант, мені видається, е, триста гривень. Я знайшла пластиковий стіл за триста гривень, і він виглядає ось так. <laughs> Мені вважається важливим, щоб в такому столику було два відсіки, бо тоді ви зможете бавитися з різними станами будь-чого. Наприклад, в один контейнер ми кладемо лід, а в інший наливаємо теплу воду. І тоді ви можете брати теплу воду з одного контейнеру, поливати лід в іншому контейнері, і це прикольно. Дитина буде бачити, як там що тріскається. Або а, також я придумала гру взяти з піною воду, розмішати, а в інший покласти предмети, які він буде мити. Тобто там будуть сухі, а там будуть мокрі. Коротше, два контейнери must have. Також must have кришка, щоб цей стіл міг закриватися. Це дуже круто, бо, по-перше, дитина кайфує, коли відкриває цей столик, вона не знає, що там, вона відкриває, і для неї це як розпаковка нового дарунку. А по-друге, як ми теж згадували в епізоді, до речі, подивіться, будь ласка, його, якщо ви ще не дивилися, Um, якщо після ігри ви не відчуваєте бажання прибирати, а прибирати там є що, і на це йде хвилин двадцять е, після того, як гра закінчується, ви просто закриваєте кришкою і кажете потім, колись, коли в мене буде настрій. Це дуже помічна функція такої штуки. Також я б хотіла сказати, що мені видається, що висота такого столика має бути п'ятдесят сантиметрів. Саме таку висоту пропонувала Ікея, а столик, який купила я, виглядає коротшим. І тому моя дитина трошки завалюється на нього. Тобто круто, аби стіл починався на рівні грудей в дитини, і вона двома руками залазила. Коротше, отак виглядало це в Томи, а ось так це виглядає в мене, і мені видається, що Даді не дуже комфортно, і тому стійкість стола під питанням. І остання частина, я би хотіла розказати, що можна робити. Деякі люди кажуть, що це суперсрач, і їм некомфортно з таким бавитися, тому я би радила вам подивитися флісат Games. Я так почала гуглити, і там реально дуже багато ідей. Ось зацініть, це з якоїсь американської статті, я гуглила англійською мовою, двадцять п'ять е, способів гратися з вашим сенсорним столом. Коротше, ось такі різні прикольні варіанти. Тільки слідкуйте за тим, щоб предмети, з якими буде бавитися ваша дитина, відповідали її віку. Тобто, наприклад, якщо у вас такі малюки, як в мене, а Даді одинадцять місяців, то краще не класти, наприклад, ем, камінці, якими можна вдавитися. Та? Тобто предмети мають бути або супервеликими, або такими дрібними, як крохмалі борошно чи там манка, якими вдавитися не можна. В мене в арсеналі ігор, які я провела за перший тиждень, коли дізналася про цю гру, вже є ринок. <laughs> Ми просто виклали дуже багато різних фруктів і овочів в ці його контейнери, і я розрізала, показувала, які фрукти можуть бути на смак, бо під час прикорму він же просто е, пробує і не бачить, як виглядав цей продукт цілим. Е, також я показувала сушені фрукти, коротше, і ми могли поєднати один і той самий продукт в різних станах – цілий, різаний і сушений. Е, це було прикольно, і він почав розрізняти, де цибуля, де вона на картинці, де вона в реальності. Коротше, це прикольний розвиток дитини, як на мене, і трошки краще, ніж просто тицяти пальцем в книжку. Також ми гралися в посудомийника. <laughs> Ну, я сподіваюся, що одного разу ця гра принесе свої плоди. Це теж про те, що ти розводиш піну, в якій купаєш свою дитину, яка, типу, не спровокує проблем, якщо потрапить в очі, і він щось миє. Дітям прикольно взаємодіяти з водою, вони це дуже люблять, і тому мені теж сподобалась ця гра. Ну і, звичайно, макарони. <laughs> Моя улюблена гра, я йому давала макарони, і він мусив їх сортувати. От, також я бачила, що Тома, це гостя подкасту, яка, власне, і розказала нам про всі ці ігри, фарбувала макарони в різний колір, і вони там сортували їх по кольорах, але для мене це вже забагато, забагато підготовчих робіт для такої простої гри. А просто макарони кинути, щоб дитина кайфувала, бавилася. Мені здається, це дуже круто. Тим більше, що кожен раз, коли він відкриває цей столик, і там якесь нове наповнення, він реально дуже кайфує, як від нової іграшки. Знаєте, коли ти даєш нову іграшку, то дитина <gasps> добу з нею носиться, а потім їй байдуже. Так от, цей столик, ну або такий будь-який столик з сенсорними іграми якраз дає цей ефект, що дитина відчуває, що в неї є нова крута іграшка. Ну, власне, одноразова. А, остання порада. Якщо ви хочете покласти якийсь прикол дитині, щоб вона з ним бавилася, завтра. Не давайте з цим бавитися сьогодні. Бо я е, взяла іграшку, там в мене був такий ланцюжок, як намиста, ну, коротше, ялинкова прикраса. І ми з ним бавилися ввечері, а зранку я запхала це в гру, і він взагалі не хотів бавитися з тою іграшкою. Е, це мій маленький, е, коротше, <laughs> моя маленька проблема, бо я дуже хотіла, щоб він бавився круто. Окей, е, я думаю, достатньо. Е, дякую всім, хто підписався. Це моя перша тисяча підписників і підписниць. Я е, не знала, чи варто робити цей ютуб-канал, але вирішила спробувати. То дякую, що підтримуєте цей сміливий експеримент. Пока!